У випускників шкіл почався надважливий етап їхнього навчання. Вже незабаром вони складатимуть національний мультипредметний тест, результат якого і визначить їхні подальші перспективи. Чи виникали труднощі під час підготовки до ен ем те та чи зможе тест у такому форматі розкрити знання учнів у повному обсязі? Запитали про це у школярів та їхніх вчителів.
Підготовку почала десь рік. Ну, готувалася просто по шкільній програмі, йшла, там деякі теми розбирала, які не розумію. Зараз готуюсь більш інтенсивно, щоб розібрати ті теми, які в мене, наприклад, тести проходжу, не розумію щось, і зараз розбираю їх більш детально, щоб не було цих помилок.
Напевно, найважливіше, найскладніше — це просто почати готуватися, тому що е, дуже часто просто відкладають, типу, я ще багато часу, багато часу, можливо, ще і ще і ще, і так залишається вже тижні зо два, а люди навіть не починали готуватися, і потім за два тижні досить важко буде наздогнати всю програму.
Я почала готуватися ще з вересня. Почала саме курси по всім чотирьом предметам: це математика, українська мова, історія України та англійська мова.
Ну, готуватись почала ще з літа. Труднощі саме в тому, щоб запам'ятати якомога більше інформації з усіх предметів, тому що в цьому році ми здаємо з чотирьох предметів одночасно. І найважче, напевно, це історія, бо там дуже багато усіляких дат, персоналій, треба більше запам'ятовувати. Потім сама знаходила якісь тести в інтернеті або зно освіта заходила, просто проходила математику, укрмову, там різні тести. Я постійно, ну, шукаю якусь нову інформацію, з'являються якісь завдання, які раніше не розв'язувала. І, ну, були моменти, коли навіть було важко, але я знаходила там вчителів, предметників, питала, там, які в мене були проблеми, і вони мені пояснювали, і так вирішувала ці завдання.
Ми робимо тести вже, мабуть, з п'ятого класу. Математику ми почали в цьому році більш наполегливо готуватися до ен ем те. Складнощів особливо немає, бо ми готуємось на кожному уроці, особливо другий семестр.
Я почала підготовку ще з початку навчального року, тобто з вересня, і готуюсь до сьогодні, і, звісно ж, буду продовжувати. Труднощі це були просто морально, дуже важко. Ну, я дуже багато часу витрачаю саме на підготовку, і це, ну, дуже морально важко вже. І, в принципі, фізично.
Дуже складно історію вивчати, бо там дати запам'ятовувати дуже складно, плюс е, всесвітню історію, історію України. Я не знав, що ен ем те буде в слідуючому році е, обов'язковим предметом історії України, було дуже складно до неї готуватися.
До ен ем те я готуюсь вже, ну, Напевно, протягом двох років, але якщо наполегливо, то почала у вересні цього року. В мене виникають складнощі, звичайно, як і у всіх учнів, і я намагаюся з цим працювати і робити акцент саме на цих темах, де в мене є складнощі.
Ми проходили теми, навчались, а з весни у нас почалось повторення. Я наче більш усердно готуватись. Ми в школі дуже багато тестів проходимо, я і вдома проходжу, готуюся. З математикою найбільші труднощі, з української мови і з історії ні. Ну і з англійським там трохи труднощі є, а так все нормально.
Ми почали готуватися ще в десятому класі. У нас були уроки факультативу, і ми на них займалися. А в одинадцятому класі нам, ну, нас вже почали більш інтенсивно готувати, давали дуже багато тестів постійно з української мови, математики. Ми дуже швидко закінчили програму з математики, і потім, от вже півроку, ми тільки повторюємо, виконуємо тести. Труднощі, мабуть, це, наприклад, в тій самій історії дуже об'ємна інфор-, дуже багато інформації, потрібно запам'ятовувати дуже багато, і через це дуже багато часу йде, щоб постійно перечитувати. Тобто один раз прочитав тему, все не запам'ятав і маєш перечитувати заново і заново.
Ну, я почав готуватися десь півроку назад. Труднощі, ну, от з історією труднощі, там дуже багато дат потрібно вивчити.
Ще з п'ятого класу ми активно готуємося до ен ем те, це тестування, якісь тести ен ем те. На кожному уроці ми проходимо тестування, моніторинги також з українською мовою по всім основним предметам. Для мене труднощі – це, напевно, математика і історія, а англійська для мене – це найлегший предмет. Бойовий настрій, <laughs> але для мене це як виклик, тому що чотири предмети за чотири години – ну, це занадто для мене. Ну, висидіти, тим паче стрес, ну, багато дітей, впевнена, що будуть стресувати на ен ем те.
Підготовку почав десь чотири місяці тому, мабуть, ось так, прям углиблено до цього. І поки нормально, там дивлюсь різні є вебінари, типу, як проходить ен ем те, там демо-варіанти або минулих років, і вони там пояснюють деякі правила, та і в школі ми у нас кожен урок, який, ну, ен ем те-шний, типу, історії, математику, укрмову, ми там проходимо ен ем те кожен урок.
Готуватися я почала ще з вересня, але там були такі затяжні періоди, коли я просто не могла. І... Але все-таки взяла себе в руки і почала готуватися, ну, сильно десь з лютого місяця. З історії України я записалася на курси, математика, репетитор, ну а укрмова мені допомогли олімпіади і конкурси.
Я почала готуватися до ен ем те минулого літа.
А, от, і, е, але я не готувалася до всіх предметів, бо я чесно думала, що е, історію України здавати, ну, не будемо. І дізналася про це тільки всередині цього року. От, і тому до історії я готу- готувалася з середини цього року. Деякі задачі, е, які е, ти розумієш, як їх вирішувати, але якщо є м- н- З Н О, Н М Т минулих років, то е, там іноді е, некоректно, особливо з фізики, поставлені питання. Е, м, Я навіть до вчителів, коли підходила, вони так кажуть, що іноді завдання некоректно поставлені. Але е, зараз е, таких завдань стає все менше і менше, і це дуже класно.
Ну, ми починали готуватися ще з класу п'ятого, але тоді наші вчителі готували ще до З Н О. А, а наполегливо я почала готуватися саме до Н М Т вже з початком війни у дев'ятому класі, у кінці дев'ятого класу. Ну, труднощі виникли в цьому році, коли ми всі дізналися, що у нас є третій обов'язковий предмет історія, бо до цього ми ж її не вчили так, як потрібно знати до Н М Т. У мене виникають складнощі зі запам'ятовуванням дат, карт, портретів. Є ще декілька тем, які б я розібрала ще більш сумлінно, але взагалі, загалом я б здала і зараз, і сьогодні.
Трохи лишнього там є. Ну, трохи зайвого, то що там ну, дуже багато інформації зайвої. Могли б взяти якісь основні теми, там по пару вопросів, все, а так вони з усіх тем беруть якісь вопроси. Ми ізучаємо, наприклад, одну тему так, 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 а вони можуть взагалі туди не вставити. Ну, таке, побачимо, як буду здавати Н М Т, а здати можна, перевірити свої знання.
Насправді я е, проходила пробне Н М Т, і у мене, в принципі, дуже високі бали. Я стресостійка і, ну, в мене не викликає дуже сильних переживань.
Ну, не знаю, є учні, яким, наприклад, тяжко концентруватися та писати чотири уроки, чотири предмети за один день — це дуже тяжко.
Мені здається, що тестування – це найбільш зручний зараз варіант, бо не кожен може здавати в Україні, наприклад, Н М Т. І це зручно саме в тестуванні. Я не боюсь, бо ми робимо багато тестувань, ми проходимо тести, можемо онлайн їх знаходити з минулих років, і тому це зручно.
Якщо порівнювати з форматом З Н О і з станом у нас в країні, то в принципі формат більш-менш справедливий. Це справді важко здавати чотири години підряд з перервою в двадцять хвилин різні предмети. Ем, але оскільки інших варіантів МОН немає, то в принципі це непоганий варіант.
Чотири предмети за три години. Я просто не можу зрозуміти, як можна два предмети, ну там два предмети треба потім перерва, ще два. Я не розумію, як встигнути я з якогось предмету зробити НМТ за такий час.
Мені здається, що несправедливе тільки оцінювання, що дуже багато балів знімають за одну помилку. І я думаю, що ну, зараз ми нічого іншого не можемо зробити, ну, так як зараз у нас війна.
Я вважаю, що тестування не зможе оцінити в повній мірі мої знання, бо, по-перше, це стрес. Кожна людина може забути будь-яку інформацію, яка вона вчила бездоганно. Ну, а по-друге, важко складати одразу чотири предмети за чотири години без, ну, майже без перерви.
Я не боюся саме того, що мені може не вистачити часу. Я боюсь, що на е, другий блок мене вже не вистачить. Ну, тобто я вже буду дуже втомлена і не зможу досить добре там думати.
Кажуть, що ну, в кожні наступні роки все складніше і складніше його дають. Не знаю, чи доцільно це, просто як кажуть, що в нас була дистанційна освіта, і дистанційна освіта була один рік, два роки, потім ще й війна почалася, то було досить важкувато. Але ну, я особисто не якихось, якихось труднощів, ну, не думаю, що це важко буде. Звичайно, це буде тест, як звичайний тест, перевірка знань повністю з усіх одинадцяти класів. Але він буде набагато легший за ЗНО. Але чотири предмети викликає певні труднощі.
Я думаю, нюанси тут саме в тому, як розподіляються бали. Ну, а так, думаю, справедливо буде. Тобто воно так менше буде запитань, ніж було на ЗНО, але все-таки чотири предмети – це, ну, морально буде важко.
Чотири предмети в один день – це важкувато, бо великий, багато інформації. Це тридцять запитань, як мінімум, треба бути впевненою, що там ще є оце на відповідність запитання, це важкувато. Але в стані, в період війни, я думаю, це краще, ніж просто прибрати ен ем те, бо це потрібно.
Я вважаю, що краще не хвилюватись, тому що можна взагалі нічого не написати. І зараз, як у нас чотири предмети, я думаю, що краще писати одразу всі, аніж потім ще декілька днів переживати, що ти маєш ще написати якийсь предмет, то думаю, що все буде добре.
В наш час штучного інтелекту це досить доречно тестуватися саме так, тому що ну, ми, ми вже давно звикли до цього. Ну, це, напевно, буде краще, ніж ЗНО було.
Треба просто вкластися в час, вкластися в те, що треба перевірити питання, вкластися в те, щоб його розв'язати, і е, Просто не хвилюватися, це теж дуже важливо.
НМТ ми здаємо так, от воно йде підряд з цим, і воно мозку стається важко переключатися, з, наприклад, з історії на англійську і так далі.
В принципі, формат е, достатній, є різні варіанти, є на відповідність, є просто питання, є, тобто ці за- з- е, всі питання, завдання, вони справді перевіряють е, мовне чуття людини, перевіряють знання правил і так далі. Тобто, я думаю, що достатній. Ну, але ж момент того, що може десь, якщо людина щось не знає, що це може бути навмання або щось інше. Мої поради такі. По-перше, це мати стресостійкість, не хвилюватися. Зрозуміло, що все ми вже вивчили, нічого такого, якоїсь нової теми, яку ми не вчили, такого немає.
Як на мене, то такий формат проведення ен ем те я вважаю для дітей дуже складним. Я вам скажу чесно, я навіть говорю це дітям, що не знаю, чи справилась би я за ці чотири години з чотирма предметами, е, оскільки б я, наприклад, ставила, звичайно, собі високу планку. Не аби пройти, а, звичайно, досягти певного результату. То, як на мене, навіть два предмета, вже поєднувати ці в дві години, це теж наскільки потрібно бути організованим, щоб правильно розподілити час, а не застрягти на одному предметі. Але, ви знаєте, у нас наскільки зараз мобільні діти, що я думаю, що у них все вдасться.
Справа в тому, що ен ем те і зе ен о, наприклад, які були до цього, це різні формати. Це, як, знаєте, і те, і те їжа, але одне десерт, а інше – це основна страва. ен ем те – це не про е, чітке розуміння рівню англійської мови, ну, в моєму випадку, е, у дітей, а це більше про розуміння, чи можу я обрати цю професію далі, чи це мій профіль. І якщо говорити про ен ем те як про саме цей інструмент, то тоді так, звичайно, звичайно, він може е, пояснити дитині, да, по результату це він пояснить це дитині, а він може дати дитині можливість зрозуміти, чи це її, чи це не її, чи треба це, чи не треба. Тобто в такому випадку, да, звичайно. Основні труднощі, напевно, в тому, що а, треба здавати всі предмети в один час. І, звичайно, що коли ти е, зайнятий кількістю цих предметів, у тебе є час, у тебе є таймінг, який, якому тобі треба дотримуватися, це завжди дуже важко. І а, насправді це, напевно, найбільш така важка штука, що е, під час ти робиш предмети, і останній предмет, який робиться, це предмет завжди, здається, найгірший, тому що ти вже уставший, ти вже не можеш нічого, і це, на жаль.
Всі ці завдання можуть у різних учнів, які мають рівний, різний рівень знань, сприйматися по-різному. Складність тесту, вона може варіюватися, тим паче, що у нас дуже багато зараз сесій ен ем те, і вона також може впливати на те, що е, е, якийсь один день тести можуть бути складніше, а другі можуть бути більш легшими. А також система оцінювання автоматизована також впливає на об'єктивність оцінки, особливо це стосується завдань з відповіддю, де треба дати коротку відповідь, але цю коротку відповідь, щоб отримати і вписати, там потрібно дуже багато Розв'язувати. І, як кажуть українською, пан або пропав. Тобто або ти розв'язуєш правильно і тобі ставлять за це два бала, або ти впродовж свого розв'язання ти багато всього зробив, розв'язав, але десь зробив невеличку помилку, навіть обчислювальну, і результат уже неправильний, і тобі за це дають нуль балів.
Це інструмент, який розробили для того, щоб відібрати абітурієнтів до вищих навчальних закладів. Він, не можу сказати, що він і простий, але і не складний. Тобто тестові завдання підібрані лаконічно. В принципі, якщо готуватися, якщо дуже добрий запас лексики, то проблем не немає. І підготовлена граматична дитина, пройшла курс граматики, він знає, то, в принципі, не складно, можна скласти іспит.
Якщо випускники здавали З Н О, вони мали між предметами певний проміжок часу, тобто можливість налаштуватися, підготуватися, зосередитися, переключити увагу. Національний мультитест, він має специфіку в тому плані, тому що діти здають всі чотири предмети в один день. Тому, зрозуміло, діти, які мають низьку ступінь переключення уваги, матимуть, ну, скажімо так, певні труднощі. Але якщо вчасно до цього готуватися, то цих проблем можна уникнути.
Ми їм кажемо, що діти сіли, заспокоїлись, пригадали все і починаємо працювати з того, що вам найлегше. Легше українська мова, починайте. І ще я раджу всім випускникам, от зараз є ще все-таки останні тижні, працювати із тестами минулих років. Чим більше тестів вони зроблять, тим вони будуть краще розуміти завдання і не будуть витрачати час на його розуміння.
Питання охоплюють все рівно всю програму, і діти зможуть проявити себе і показати. Немає власного висловлення. З одного боку, це і важкувато, тому що ми не бачимо, ну, можливо, ті, хто будуть приймати екзамени чи брати результати, як діти вміють висловити своє, свою думку, але для дітей підготовка – це легше. Тому завдань, звичайно, менше. От, але перевірити, як діти знають матеріал, можна. Я Н М Т з дітьми здаю, коли вони тільки були, це перший рік війни. В минулому році у мене теж були учні, які складали цей тест. Тому, звичайно, ми цим випускникам вже рекомендуємо і говоримо, на що звернути увагу, як зробити так, щоб виконати завдання швидко, щоб не повертатися. Тому все те, що діти нам, з нами діляться, ми, звичайно, передаємо ці різні лайфхаки для сучасних теперішніх випускників.
Напередодні Н М Т гарно відпочити, на саме при виконанні завдань самого Н М Т, сконцентруватися на завданнях, намагатися не відволікатися на різноманітні чинники.
Складно сказати, знання розкрити, тому що тести, вони дуже часто не розкривають знання, а просто так, везіння іноді дуже часто.
А те, що це чотири предмети, і ось так потрібно переключатися, навіть перший блок всього два предмети, але вони дуже різні. Математика, українська мова – це ну, дуже складно. На мою думку, дуже складно буде дітям, але вони зможуть, <laughs> я впевнена. А, чесно кажучи, якби я пробувала, мені здається, що я б сама дуже багато де наробила помилок навіть із свого предмету, тому що переключитися із гуманітарних якихось дисциплін на точні науки, ну, не завжди на уроках це виходить. А тут нерви, вони розуміють, що це їхня відповідальність, що це їхнє майбутнє. Буде складно. Але минулий рік показав, що вдавалося дітям, значить зможуть і цьогоріч.
Що ж, бажаємо випускникам шкіл вдало скласти ен ем те та вступити до омріяного навчального закладу. А на цьому ставимо крапку. Це була програма «Майдан Незалежності». Дякую, що були з нами.